Добрий день, шановні! В ефірі короткий дайджест новин від Seller Online. Про що ми поговоримо сьогодні? А, на Etsy а, в, на початку тижня багато хто з вас отримав листа, в якому було сказано, що Etsy виправляє помилку, яка була у системі, коли за оновлення деяких лістингів з вас, як з а, власників магазину, не стягувалася плата у двадцять центів за оновлення. Як це має бути? Дійсно, в них був такий глюк, його неодноразово помічали, неодноразово про нього писали, що деякі лістинги у деяких магазинах один-два, у деяких сто і більше, просто не оновлювалися, а залишалися активними увесь час. Тепер Etsy цю помилку виправив і усі ці лістинги автоматично потушив, тобто додав в деактивовані. І тепер пропоную вам просто вручну їх активувати і заплатити за це ті самі двадцять центів, які і ви і мали платити увесь цей час. Що добре, що він не вимагатиме повернути усі гроші, які були не заплачені вами за всі ці роки, коли ці лістинги не оновлювалися. Це подекуди три роки. Здається, цей глюк виник у двадцять другому році. Що погано, у деяких з вас пів магазину або весь магазин увійшов у деактивовані, і тепер вам за один момент треба заплатити досить суттєву суму грошей. Цей глюк є у продавців як з України, так і з США, Європи, Британії і так далі. Тобто ми тут не унікальні. Якщо вас це торкнулося, ви, мабуть, про це вже знаєте, просто оновіть, активуйте ваші лістинги, і надалі ви просто будете з них сплачувати, тобто ваші витрати за місяць трошки піднімуться. У Україні що в нас нового? А в нас прийнятий новий закон щодо посилок, які перетинають кордони України. Було внесено деякі поправки у той закон, яким ми користувалися, користувалися до сих пір. Що тут є цікавого саме для нас, як для продавців, як для тих, хто користується міжнародними відправками? Раніше за невнесення товару у налогову декларацію, у таможену декларацію, тобто у перелік товарів, які знаходяться всередині посилки, раніше ми лише ризикували тим, що цей товар вилучать, якщо його знайдуть.
А зараз вам загрожує ще і штраф у розмірі від тридцяти до п'ятдесяти відсотків від вартості цього товару, плюс саме вилучення так само, як це було раніше. Тобто це означає, що краще, ну, звичайно, краще не порушувати закони, не ризикувати і а, нормально, повноцінно декларувати, що саме у вас є у відправках, як у тих відправках, що ви відсилаєте від себе, так і в тих, які до вас надходять з-за кордону. Будь ласка, зверніть на це увагу, тому що не виключено, що зараз а, таможенні служби будуть перевіряти це більш ретельно, ніж це було раніше. Приватбанк а, з п'ятнадцятого березня почав оновлювати I B A N рахунки ФОПів та а, юридичних осіб. Тобто, якщо у вас є рахунок саме підприємця у Приватбанку, є можливість, що в нього вже змінився або буде змінюватися I B A N. Будь ласка, перевіряйте це, тому що це важливо. Можливо, що вам не зможуть а, перевести гроші чи зробити вивід, наприклад, а, якщо I B A N у вас вказано колишній, а не актуальний. До сих пір ми не бачимо великих проблем з цим, але це можливо. Зміна цих I B A N проходить не одномоментно, а поступово. Тож просто keep an eye on it, перевіряйте час від часу, чи не торкнеться це вас також. Ну і Seller Online раді повідомити, що наша технічна команда знайшла можливість а, зробити так, щоб в системі Seller Online відправки Asendia були показані а, їх шлях а, до моменту вручення, тобто остання миля, та, так звана, а, яка відбувається вже на, перед тим, як відправка попадає у руки покупця. Вона також відслідковується, вона також показується, тобто у системі Seller Online, у особовому кабінеті чи у C R M ви бачите саме факт вручення відправки Asendia саме клієнту у руки. У Etsy все показується, як і раніше, абсолютно коректно, якщо ви оформлювали відправку через особистий кабінет або через C R M, тобто через систему Seller Online, інформація про весь шлях відправки абсолютно коректно передається у Etsy. Etsy її бачить, Etsy її має на увазі і помічає як нормальну, коректну, вчасну відправку.
Нагадаю, що Asendia – це дуже вдалий вибір для відправок консолідаціями, тому що в них дуже класні тарифи, дійсно дуже приємні, подекуди дешевші, ніж найдешевший і найповільніший ю ес пі ес чи якісь інші способи доставки, якими ми зазвичай користувалися раніше. І в них дуже приємні також сроки доставки. Тобто, якщо ви обираєте, чим саме відправити ваш товар, зверніть увагу на пропозиції Asendia, можливо, це саме те, чого вам бракувало, саме те, що вам буде зручно і вигідно використовувати. Ну і ще раз нагадаю, що на складі у а, США для вас доступні послуги з персоналізації та виготовлення різних товарів, як з дерева, так і тепер вже з метала, а також гравіювання на різних поверхнях та тиснення на шкірі, якщо це вам потрібно. Будь ласка, звертайтеся до саппорту з переліком товарів, з якими ви хотіли б працювати, і вам особисто підрахують, скільки це буде коштувати. Зможуть доставити матеріали одразу на склад, щоб ви цим не заморочувалися, щоб вам не треба було особисто це купувати. І а, скажуть, як саме підготувати макет, або зроблять це для вас. Будь ласка, звертайтеся у супорт телефоном чи e-mail, і а, служба підтримки вас радо і любо а, а, з вами поговорить та проконсультує. Вдалого вам тижня, гарних вам вихідних та до нових зустрічей. Па-па!